У справі із загибеллю студента залізничного ліцею допитують і працівників гуртожитку, і студентів, повідомили в поліції. Нагадаємо, трагедія сталася в ніч на Святого Миколая. Студенти намагалися дістатися до четвертого поверху гуртожитку через вікно. Один впав та помер від травм на місці. Правоохоронці попередньо повідомили, причиною смерті стали численні переломи кісток. Також проводять експертизу, чи були молоді люди напідпитку.
Намагались е, потрапити до гуртожитку, ну, незвичним способом через е, вікно і, і за допомогою пожарного шлангу. Е, Один е, зміг потрапити, другий не зміг і в районі другого поверху зірвався, внаслідок чого упав на землю і від отриманих травм на місці події помер. Е, За даним фактом, е, на сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження е, за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України е, нещасний випадок.
Тим часом ЗМІ обговорюють, що студентів до гуртожитку не пустила вахтер, тому вони змушені були діставатися своєї кімнати в такий спосіб. Вину вахтера не доведено, а інформації, що жінка не пускала хлопців до гуртожитку, немає, запевнила директор департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Палійчук. Наразі з усіма педагогами, студентами і працівниками гуртожитків проводять профілактичні бесіди, сказала головний освітянин області.